Бажання подорожувати, а також спілкуватися з представниками інших країн – це одна з причин, чому ми вивчаємо англійську мову. І сьогодні ми з вами якраз і вирушаємо в захоплюючу подорож, одночасно закріплюючи знання про використання артиклів з власними назвами. Ну що ж, розпочнемо! Наша подорож починається аж з самого космосу, і перше, що ми бачимо, це планета Марс. Англійською мовою ми так і скажемо просто Mars, не використовуючи артикль, адже назви планет вживаються без артиклю. А тепер ми рушаємо до нашої рідної планети Земля, англійською Earth, також без артикля. Більша частина поверхні Землі покрита водою. Ми пам'ятаємо, що назви водойм в англійській мові вживаються з означуваним артиклем, а перед вами зараз Індійський океан – The Indian Ocean. Першою нашою зупинкою будуть Філіппіни – The Philippines, назву яких ми вживаємо з означеним артиклем, адже Філіппіни – це група островів. З теплих країв ми переміщуємося у більш холодне місце, а саме до Гренландії – Greenland. Назва одного острову вживається без артиклю. Наш маршрут проходить повз гірський хребет Гімалаїв – The Himalayas. Назва горного хребта вживається з означеним артиклем, а назва однієї гори – без. І якраз зараз ви бачите найвищу гору в світі – Еверест, англійською мовою Mount Everest, як ви бачите, без артиклю. Наступною нашою зупинкою буде наша рідна країна Україна. Англійською мовою Україна звучить як Ukraine і вживається без артикля. Важливо запам'ятати, що назви країн вживаються без артиклів. Тобто ми скажемо просто Ukraine або France. І якраз зараз ми переміщуємося до цієї романтичної країни, а саме до її столиці Парижу, що англійською мовою звучить як Paris, а також вживається без артикля, адже це назва міста. Але досить з нас романтики, ми все-таки тут навчаємося, тож тепер переміщуємося до Гарвардського університету у Бостоні – Harvard University. Ми вживаємо без артиклю, як і Kyiv University або California University. Але якщо ми хочемо сказати The University of Kyiv або The University of California, то тоді обов'язковим є вживання означеного артикля у назві університету. І кінцева зупинка нашої подорожі – це місто моєї мрії – Нью-Йорк, назва якого, до речі, також вживається без артиклю. Перед собою ви бачите Brooklyn Bridge – Бруклінський міст. І ми переміщуємося до всесвітньо відомого Нью-Йоркського центрального парку Central Park. Його назва також вживається без артиклю, як і назва площ, вулиць, доріг та інших парків.
На цьому наша подорож добігає кінця. Сподіваюся, тепер ви завжди правильно вживатимете артиклі з власними назвами.